Друзі, добрий вечір. Ми продовжуємо ще наш інформаційний марафон на телеканалі «Прямий». Зараз доєднуємо до нашого ефіру керівника проектного офісу гендиректора групи «Метінвест» Олександра Водовоза. Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
От ми знаємо, що перший цивільний корабель вийшов з порту Одеси з контейнерами, і він пройшов весь шлях до Туреччини, пройшов протоку. Росіяни нічого не змогли зробити. От чи означає це, що Україна все-таки прорвала цю блокаду? І що це взагалі означає з економічної, військової точки зору?
Дійсно, ви праві, вийшов перший корабель тиждень назад. Вся Україна, вся бізнес-спільнота спостерігала по хвилинах, що буде з цим кораблем. Я знаю, що всі мої знайомі сиділи в програмі, яка відслідковує кораблі, які виходять з портів, і обмінювалися повідомленнями про те, де цей корабль знаходиться, що з ним. І ну, це було дуже важливо для нас всіх побачити, що ми можемо випустити кораблі не тільки з зерном. Велика подяка нашим військовим, що вони змогли забезпечити вихід. Він пройшов всупереч всім погрозам росіян. Хочеться вірити, що це кінець блокади наших портів. Хочеться вірити, що наступні кораблі, які застряли в нас в портах, також вийдуть незабаром. І наші військові зможуть забезпечити вихід цих суден і те, що вони пройдуть через Босфор.
Пане Олександре, а що можна очікувати далі? Від чого взагалі залежить те, що фактично будь-які кораблі тепер не тільки виключно з зерном можуть і будуть іти далі, від якихось дозволів в Україні чи все ж таки від страхування?
Те, що вийшов корабель не з зерном, а з якимись інакшими грузами, говорить про те, що в нас була зернова угода, в яку нас затягнули, я вважаю, обдурили. Зараз ми бачимо, що керівництво держави готове відійти від зернової угоди, готове рухатись в напрямку всіх інших товарів для того, щоб повністю розблокувати порти. Ми би не хотіли, щоб держава, щоб влада говорила виключно про зерно. Ми би хотіли, щоб переговори, які ведуться зараз, ті меседжі, які ми отримуємо від держави, від владних структур, від органів влади, ми вважаємо, що вони є правильні, що розблокування має торкатися всіх вантажів, не тільки зерна, і ми більше не потрапимо в пастку, яку в нас загнала Росія, з тим, щоб вони нам вказували, що ми можемо відвантажувати через свої порти.
Від чого це залежить? Від дозволів чи страхування? Я вважаю, що це залежить від того, як ми правильно побудуємо переговори з ООН, з Туреччиною, ну і, напевно, стороною якоюсь буде Росія. І це залежить від нашої військової міці, яку ми зможемо показати в Чорному морі.
А от які зараз основні ризики для суден є? От маю на увазі там не лише військові ризики, там міни, прямі удари російської авіації чи кораблями, але й от страхові ризики, штрафи, втрата продукції.
Ну, звичайно, кожен, хто відправляє груз, він переживає за те, щоб груз дійшов, тому що для компаній це втрата, якщо щось станеться з цим грузом. Але найперше, давайте не забувати, що на кожному судні є команда, там є люди. Ну, це є життя людей. Ніхто не знає, ну, що в голові в росіян, чи вдарять вони, чи не вдарять. Це от такі, скажімо так, неекономічні ризики. Та? З економічних ризиків, ну, звичайно, страхові компанії відмовляються страхувати наші судна. Судновласники, які потенційно готові були би надати суда для того, щоб ми виводили їх, щоб ми вивозили свою продукцію з портів, вони збільшують в 5-10 разів ставки. Так само і з страховщиками. Ну, в нас ставки просто космічні, ну, щоб вони застрахували суда, які будуть заходити в українські порти. Тому є оці ризики, є оці от складнощі, які також треба буде вирішувати.
Які цілі Росії, коли вона в черговий раз б'є по портах, і що сьогодні необхідно для захисту українських портів та українських суден, адже зараз захист морського фронту не менш важливий, ніж захист сухопутного фронту?
Ну, на мою думку, для захисту портів є три складових. Це є ПВО, ПВО і ще раз ПВО. Я так розумію, що президент, коли їздив в оцей останній свій тур, там якраз мова йшла про ПВО навколо портів. Тому що, ну, в Києві в нас вже тут всі зразки ПВО, що є в світі, абсолютно всі отут присутні. Напевно, Київ найбільш захищена територія з точки зору ПВО в світі. Але от порти, ми бачимо, що туди прилітає. Ми бачимо, що власники терміналів, ну, жаліються на те, що розбита повністю інфраструктура. І ми бачимо, що навіть якщо відкриються порти, у нас піде якийсь час, щоб відновити цю інфраструктуру.
Але от якщо говорити саме про морський фронт, ви правильно підмітили, то з економічної точки зору цей фронт є більш важливим навіть, чим сухопутний. Тому що все, що ми зробили на суші, от заводи, підприємства, які виробили продукцію на материковій частині України, вони не можуть її конкурентно поставляти в Європу або на якісь ринки. Тому що логістика з'їдає всю маржу і підприємства не можуть відвантажувати. Того ми можемо досягти великих успіхів на сухопутному фронті, але не мати успіхів на морському фронті. І для нас це буде дуже-дуже великий удар.
А що потрібно,
Ну, є багато досліджень, є багато розрахунків, що порти нам дають більше, ніж допомога союзників.
от щоб відкрити ці порти, що треба зробити? Хто от найбільше може бути зацікавлений і як в цьому закріпити позиції України на морі?
Розумієте, я думаю, що свобода судноплавства в Чорному морі може бути досягнута тільки одним способом, тільки військовим шляхом. На жаль. На жаль. Ну, як ви уявляєте, які ми аргументи мають бути для росіян? Ну, люди, які напали на нас, повномасштабне вторгнення, вбили тисячі наших побратимів. Ну, для них є тільки один аргумент – це є зброя, це є армія морських дронів, це є підводні дрони, це є ракети «Нептун», це є подальші вибухи суден і портової інфраструктури в Новоросійську. Оце є наші аргументи і це є те, що ми маємо зробити. Це є першочергове. Ну і, звичайно, треба домагатися заборони страхування російських суден, заборони заходу російських суден або суден з російськими товарами в європейські порти і так далі. Але ще раз повторюсь, саме важливе – це є військова присутність і військова сила в Чорному морі.
Хто в Україні займається зараз відкриттям портів? Міністерство оборони та інфраструктури? Чи все ж таки достатньо цього, на вашу думку?
Ну, наскільки мені відомо, займається цим сам особисто пан Кубраков, міністр інфраструктури. Він веде переговори, він консолідує різні відомства під своїм крилом. Ну і, по суті, він займає лідируючу позицію в цьому плані. Звичайно, він старається і веде діалог з усіма власниками вантажів. Він тримає руку на пульсі, консультується і з нами, і з аграріями, і з всіма рештами, як зробити краще, як зробити так, щоб ми розблокували порти. Але тут проблема в чому? Що одного Кубракова мало. І те, що він, не виходить відкрити зараз порти, це Дуже складна задача, це не тільки його задача. І я би хотів бачити, що більше військових долучається йому для допомоги і більше органів, інших органів влади, силовиків. От, наприклад, з точки зору Метінвеста, коли до нас прийшло Міністерство інфраструктури, ми готові надати судна, ми готові надати їх страхування, ми готові нести ці затрати, нести ризики для того, щоб пробувати виводити суда, для того, щоб пробувати пробиватись через цей вже новий коридор. Не всі, на жаль, навіть судновласники і власники товару готові зараз ризикувати, вони хочуть почекати якогось кращого часу. Але, мені здається, це і дуже хибна позиція.
Який вплив на російські порти і економіку в цілому мають українські операції в Чорному морі, як ви думаєте, пане Олександре?
Ну, дивіться, по тому, що ми бачили останнє, зараз вартість простою судна, танкера в портах Новоросійська виросла до 200 тисяч доларів в сутки. Ну, це би здавалось дуже суттєва сума. Але якщо розділити це на вартість нафти, яку вони перевозять, ну це ріст на $1. Точніше, там падіння на $1. Того, ну, нафта десь приблизно $400 зараз. Того сказати, що це суттєвий вплив, ми не можемо сказати. Але те, що це є удар по російській економіці, це точно. Чому? Тому що страхові компанії відмовляються страхувати, судновласники відмовляються давати їм суда. І ми бачимо, що в них починаються певні проблеми. Просто цих ударів і, напевно, має бути більше для того, щоб в нас був якийсь паритет.
Пане Олександре, дякуємо вам щиро. Олександр ВОДОВІЗ, керівник проєктного офісу генерального директора групи «Метінвест».